До 732-річчя Дня Рівного для усіх мешканців уже традиційно представили фотовиставку «Вулична інсталяція «Рівне 30-х років». Бажаючі мають змогу поринути у далекі 30-ті роки життя нашого міста. Співорганізатор виставки Ірина Данильчук розказує, що основна ідея інсталяції – показати жителям Рівного культуру того часу. Також Ірина каже, що багато хто, дивлячись на фото, не вірить, що це було наше місто.
Виставка цікава тим, що це не всі впізнають, що це є Рівне. Минулоріч, як підходили люди і дивились на ці світлини, вони запитували, а де це, звідки ці люди? Можливо, це Франція 30-х років, можливо, там, Париж. Але відповідали, що це Рівне, і ніхто не вірив. І хочеться показати людям, які були наші рівняни красиві тоді, як вони гарно одягалися, як вони ходили вулицями міста. І якось донести цю культуру.
А мешканка Рівного Тамара приходить щороку на вуличну виставку, адже на світлинах зображені її найближчі люди – мама Галина та тітка Тамара. Говорить, що емоції, які її наповнюють, коли дивиться на цю фотографію, не передати словами. Власне, на честь тітки її і назвали. Розповідає історію, як мамину сестру викрили поляки і тривалий час від неї не було ніяких звісток. Пізніше тітка знайшлася, і тепер дві Тамари разом.
Отут моя мама дівчинка, яка народилась в Рівному, вона в 26-му році народилась. Її старша сестричка Тамара, яка народилась в 26-му, мама в 28-му, ну справите. От. І тому у нас багато, і дідушка мой є в домашній фотки. І я так берегу, і відреставрувала, і зробила копії. І, ну, коротше, все дуже це дорого, ці фотки.
Ось таке воно Рівне 30-х років. Оригінальне, стильне і досить європейське. Люди на світлинах повністю відображають минуле нашого міста. Вони живуть, радіють, кохають, борються з труднощами. В принципі, як і ми з вами, тільки трішки у іншому часі. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.